Дорогі друзі, всім доброго вечора. В нас знову новий випуск нашої програми «чисТалк». І знаєте, про що я вам хочу сказати? Насправді, підтримувати кожні дві неділі новий випуск занадто складно. Ну, через те, що просто це має бути якась постійність. Але ми намагаємося, створюємо це для вас і для себе, звичайно ж таки, для того, щоб ви більше дізналися про своїх улюблених акторів і не соромтеся, задавайте питання е- під цим відео, і актори із задоволенням будуть на них відповідати. А сьогодні у нас в гостях чудова акторка Євгенія Хашева. Привіт, Жень.
Привіт, привіт, Яна.
Як твої справи?
М, Добре, це стандартна відповідь. <laughs> Яке питання, така відповідь.
<laughs> Ти, ти трошки соромишся, трошки боїшся, чи все добре?
А, трошечки хвилююся. Я не соромлюся, але хвилююся, тому що це новий для мене формат, я ніколи такого не робила. Ну, оскільки це вперше, то я хвилююсь.
Ну нічого, зараз ми будемо розвіювати твоє хвилювання першим питанням. <laughs> Як ти потрапила в аматорський театр «Малафея»?
Давай. А я потрапила в театр через кастинг. Я так розумію, що це не оригінальна відповідь.
У. <laughs>
А,
Оригінальна відповідь. Бо у нас різні кастинги бувають, Альонка не дасть збрехати.
я потрапила через кастинг у Фейсбуку. Люда Вітенко тоді, ну, я потрапила на пост, що а, там є можливість, да, не вистачає дівчат. Це була вистава «Одержима». І от, ну, я написала, сказала, що мені цікаво. Вона сказала: окей, приходь. А, буде в тебе випробувальний термін місяць, я пам'ятаю, що вона сказала.
Буде випробувальний термін.
<laughs> Да, да, от, да.
Боже, вперше таке чую. <laughs> Ніколи такого не було для акторів.
І я прийшла.
Клас. Слухай, але я чомусь думала, що ти з нами дуже давно, а це майже, ну, такі вже останні вистави, коли ще Люда керувала колективом «Одержима», і, але чомусь мені здається, що ти з нами прям, ну, дуже-дуже-дуже давно.
Угу. Насправді ні, да, мабуть, що «Одержима» це була перша, от коли я прийшла.
Угу.
Да.
А на яких ти ще виставах, окрім «Одержимої», була?
Приймала участь, ти маєш на увазі?
Так, так.
Вій тоді був, коли ще Люда була.
Угу.
А... Боже мой, «Утоплена», пам'ятаю, а потім вже була перерва, тому що я ж була не в Україні.
Угу.
Оце, да, така величенька, два роки.
Угу. Ну, перерву ми не маємо на увазі, я маю саме на увазі, коли це все починалося.
Да.
Та, дуже цікаво. Боже, пам'ять просто все стирає, тому отакі розмови дуже важливі, щоб потім, знаєш, як коли роки пройдуть, подивитися і для себе трошки згадати, що було.
Угу. Угу.
Ким працює акторка аматорського театру «Малафея» Євгенія Хашева?
Mm, так вийшло, що в мене декілька напрямків діяльності.
Перший – це я інструктор з йоги і з флай-йоги. От, а другий – це такий дуже контрастний, я працюю наразі соціальним педагогом в школі.
В тебе є освіта?
От, так, я за освітою психолог. Ну, от, а соціальний педагог – це психологічна служба школи, тобто я маю працювати право на цій посаді.
Угу. Нічого собі. А як ти прийшла до флай-йоги?
Угу.
Ну, взагалі до йоги? Що тебе спонукнуло стати інструктором?
Mm.
Ну, я розумію, там люди для себе займаються, але ж викладання – це зовсім інша штука.
Це було давно, це було в дві тисячі тринадцятому році, і я е, попрацювала в якихось ай ті-компаніях, на таких посадах в офісі. Я зрозуміла, що я так не хочу, ну, що мені важко сидіти в офісі там від дзвіночка до дзвіночка. І я хочу займатися чимось таким, щоб і для душі, і могла себе забезпечити, і щоб ще... Е, а, і ще я дуже скучала по танцям. І якось так воно склалося.
А ти раніше займалася танцями?
Так, я займалася танцями е, класичні, народні, сучасні в школі мистецтв.
Якими?
Від шести до шістнадцяти років я займалася танцями. І мені їх дуже не вистачало десять.
Десять років. Угу.
І тоді я побачила флай-йогу, і мені знайомий каже, ти можеш піти повчитись, ну, десь співпадає по тому, що тобі цікаво. І я поїхала в Київ, повчилася тоді і почала цим займатися.
Довго вчилася?
Я вчилась недовго, і це була проблема, тому що мене отак за тиждень навчили і сказали, йди роби.
Угу.
А на той момент ще ніхто не знав про флай-йогу, ну, тобто це був взагалі не, незрозуміло, що за напрямок. І я потім підвчалася, тобто я збирала отак от інформацію всюди, де могла, і вже і на власному досвіді, де якісь там перші помилки, перший досвід, і потім вже вибудовувала якусь свою таку практику.
Але враховуючи, що ти раніше займалася танцями, тобі було легко зрозуміти принципи йоги?
Мені було легше, тому що і танці, якийсь тілесний досвід, і психологія по освіті, а це, ну, це дотичні такі сфери. І це вийшов такий мікс для мене психології і тілесних практик.
Угу.
Ну.
Це йога повільна? Ну, флай-йога я розумію, що таке.
Ем...
Це просто в таких спеціальних гамаках ти лежиш і виконуєш вправи.
Угу.
А що таке йога взагалі? Яку ти, якою ти йогою займаєшся? Динамічною, там, спокійною? Що це за йога? Чи це йога така чисто психологічна? Знаєш, там я колись читала, мені дуже було цікаво зрозуміти для себе взагалі, що таке йога, і я прочитала книгу Садхгуру.
Угу. Угу.
«Внутрішня інженерія» називається. Мені дуже сподобалася ця книга. До речі, рекомендую, хто не читав, хто хоче зрозуміти для себе, що таке йога. І з понять, які він приводив для розуміння, да, для звичайного, так би мовити, побутов, побутової людини, да, то вона має декілька напрямків.
Угу.
Один із напрямків – це, наскільки я розумію, це спеціальні вправи, які допомагають кровотоку правильніше по твоєму тілу проходити. Да? Другі вправи – це які об'єднують фізичне і духовне. І третє – це взагалі там є ефір. Ну, тобто це коли ти з'єднуєшся з вищою суттю і отримуєш щось для себе по типу нірвани чи щось таке.
Угу.
Що, про що твоя йога?
А, ну, дивись, йога – це таке об'ємне, да, поняття, що це в першу чергу філософія. Я це як філософію не даю, тобто я там не вчу людей, да, це може бути і як правильно там їсти, що їсти, як правильно дихати. В мене це більш тілесні практики, тобто ми приходимо, робимо певні вправи, але ну, мені приємно, коли людина ще щось чомусь додатково вчиться. Да? Вона вчиться тримати баланс тілом і трошечки потім розумом, да? Тому що ми тренуємо тіло, тренуємо розум. Вона якось сповільнюється, всі ми бігаємо, да, там. І коли я бачу, коли там дівчатка приходять, вони сідають, і цей час чисто для них, коли людина може відчути своє тіло, відключитися від якихось своїх, да, там, турбот і приділити час собі, а, ну, для мене це цінно. Тобто я більш в такому форматі це даю.
Це повільні практики.
Ну, я не скажу, є, є ті, хто дає більш повільніше, але так, середньо, скажімо, не швидко і не прям там супер, ну, не три асани за заняття.
Угу. Угу.
Тобто.
Замінює тобі йога твою тягу до танців?
В мене є е, записано в блокнотику, що я хочу викроїти час і піти на танці на якісь, а, але поки що нема такої можливості.
Угу. Приходь на бачату.
Я думаю про бачату, от в мене отак от і написано, хочу на бачату, але поки що нема, просто, ну, по часу не виходить.
Я вірю, що все складеться саме тоді, коли цьому прийде свій час.
Скоріше за все.
Обов'язково. Хочу повернутися до першого питання, бо мало приділила йому якось уваги.
Угу.
А, скажи, як тобі, чому тобі захотілося взагалі? Ну, знаєш, воно не приходить, якщо немає на це якогось запиту або немає бажання.
Угу.
Як тобі прийшов цей пост, якщо можна так сказати, той, що Люда написала? Чому тобі захотілося прийняти участь?
А, тому що я колись, мабуть, не знаю, який це був рік, дві тисячі дев'ятнадцятий, я сходила на лісову пісню. У мене якийсь був поганий настрій, дівчинка, яка ходила до мене на флей-йогу, вона каже, ідемо на виставу. Я навіть не питала, що за вистава. Я кажу, ідемо. Ось, ми прийшли тоді в Дендропарк, і була лісова пісня. А тебе я запам'ятала тоді з лісової пісні. Я пам'ятаю, що я вийшла, і в мене було таке вау, тому що воно було таке, ну, якесь воно було мені таке тепле і сімейне, і таке душевне, що мені просто так захотілося, я думаю, господи, я хочу бути частинкою е, чогось такого.
Аж мурахи по шкірі.
І забула про це, ну, в принципі. А потім ще, мабуть, я ходила на вистави Малафеї, і я собі також, іноді я прописую, що я хочу, да, щоб на цьому сфокусуватись. Писала якісь собі бажання, і я написала, хочу бути учасницею театру Малафея, і забула теж про це.
Угу.
А потім мені, да, потрапив на очі в Фейсбуці оцей а, пост.
Бач, тобто я не даром сказала, що якщо ти щось хочеш, воно обов'язково збувається.
Да, так і було.
Це така собі, знаєш, блокнотик візуалізації або блокнотик здійснення мрій.
Так і було.
Ну, значить, бачата сто відсотків збудеться.
Колись. Угу.
<laughs> Яка улюблена роль з тих, що ти вже зіграла, з тих, що ти спробувала? Ми знаємо, що і ролі атмосферних акторів – це теж занадто важливі ролі. Безмежно, я навіть вважаю важливі ролі, тому що вони створюють загальну атмосферу всієї вистави. Тому, можливо, є яка, якась роль, яка тобі от подобається найбільше з тих, що ти вже спробувала?
Ну, вони плюс-мінус всі однакові, да, тому що це, ну, да, як ти кажеш, створення атмосфери, да, це або якась нечисть, або <laughs> щось таке. Але а, особисто мені по атмосфері подобалось в утопленні, тому що там оці сорочки, оця вода, ну, і мені самій було так вау, да, бо ти, ну, уже ближче нікуди, да, щоб до цієї ролі. Ти прям як відьма в цьому всьому. Ну, тому...
Слухай, взагалі, мені здається, що «Утоплена» – це якийсь феномен. Всі про неї згадують. Це була найменша за часом, найкоротша вистава в плані не підготовки, а в плані того, що вона триває не дуже багато по часу.
Угу. Угу.
Але оця атмосфера річки, вогників, вогнища, цього, що ми там плюскаємося, цих віночків. Да, мені теж вдалося побувати в ролі атмосферного актора в «Утопленні».
Угу.
Це просто якась фантастика. Ну, особливо, коли відьму топлять, знаєш, а вода така тепла ввечері. Ну, знаєш, мабуть, мрія кожної дитини покупатися ввечері в річці.
Угу.
А от у нас ця мрія збувається, сам, збувалася саме на «Утопленій». То я погу... А, ще там музика дуже шикарна була.
Там взагалі було все, ну, воно все, я пам'ятаю, що я потім після вистави лежала у воді в цій сорочці, дивилась на зірки і побачила, як зірка падає. Думаю, господи, ну ти наче як, не знаю, сто років назад, знаєш, такий якийсь...
Так, да, я погоджуюсь, дуже класно. Женя, яку б ти роль хотіла зіграти?
Ем... Думала над цим питанням. А, мабуть, мені цікаво було б зіграти якусь відьму, таку поганющу аж.
Жінку, яка відає, чи прям поганющу, яка робить всякі, всякі фігню робить всім?
Прям поганющу. Ну, таку, знаєш, вона і відає, і поганюща, щось таке.
Чому? Чому твоя внутрішня натура хоче вилізти, хоче, вірніше, цю темну сторону витягнути з себе?
Ну, тому що я по життю така досить правильна, досить відповідальна, і е, мені хочеться, мабуть, було б цікаво, да, оцю тіньову сторону витягнути, не знаю, щоб там можна було кричати або щось таке прям дуже паскудне робити. Ну, тобто мені для себе, да, особисто було б це цікаво спробувати.
Дякую за щиру відповідь. Я думаю, що скоро це вдасться, бо планується ж таке, де можна витягнути це все з себе, <laughs> то буде можливість це все відтворити. Взагалі приємно, що ти відповідаєш на питання впевнено. Ну, в тому плані, що в тебе є, наприклад, улюблена роль, ти про неї говориш, да, з тих, з того досвіду, який ти отримала. Щось хочеться, ти про нього теж впевнено говориш, не соромлячись. Дуже приємно, бо це, знаєш, якби розмова на двох виходить, і мені це дуже імпонує. Яке є питання до мене?
Питання до тебе теж думала. Дивись, питання в мене народилось таке. Ага, чи є щось, що тобі дуже хочеться в цьому житті ще зробити? От прям таке, що якщо ти це не зробиш, ти про це будеш дуже сильно жалкувати, коли ти будеш старенькою бабусею.
Mm. Ну, я, в принципі, все роблю те, що хочу, да?
Угу.
Тому для деяких людей здаюся такою трошки м- бунтівною, да, особистістю, тому що просто роблю те, що мені uh-huh. от припадає до душі. І я не можу сказати, що в мене є щось таке, що я не, не зможу втілити. Да? Тобто я думаю, що я все зможу втілити, але в мене є одна мрія. І це мрія побачити китів в середовищі, да?
Угу. Угу.
Тобто доторкнутися до них, от прямо оцих горбатих китів, здоровенних таких.
Угу.
Я просто ними так захоплена, що я, коли собі уявляю, в мене одразу мурахи по шкірі, як оця велика глиба піднімається з товщі води, знаєш, вода стає темною, і ти просто не можеш собі уявити, як оце тридцятиметрове чудо, яке ще й кормить своїх дитинчат молоком, просто до тебе отак підпливає, і ти тільки носика можна торкнутися, і ти вже просто в екстазі, тому що, ну, для мене це, ну, я просто не можу навіть собі цього уявити.
Угу. Угу.
От в мене є така мрія. І я б дуже хотіла, щоб вона збулася. Звичайно, це дуже легко цю мрію втілити, коли в тебе є гроші, бо час знайдеться завжди. Просто хочу, щоб у свій час, да, як в тебе з бачатою, в принципі, у свій час з'яви, з'явилася така можливість, щоб мені втілити цю мрію в життя.
Угу. Угу.
Отак. У мене потім з'явиться інша мрія, <laughs> але хочеться от саме, е, поки живий і поки живі ці істоти, побачити їх от в натуральному середовищі.
Угу. Ну, я тобі бажаю, щоб це здійснилося.
Дякую. Дуже дякую. Думаю, що обов'язково збудеться. Є якісь побажання для глядачів?
А, побажання є, мабуть, таке єдине і головне, що цінувати те, що у вас є. <clears throat> Тому що ми живемо в такий час, коли ти прокидаєшся і не знаєш, що буде ввечері і чи буде взагалі той вечір. А, тому що ми дуже часто не звертаємо уваги, що ми насправді дуже багато маємо вже зараз. І от щоб люди могли це бачити, по-справжньому цінувати, відчувати і берегти. І відчували, що вони щасливі від цього.
Дякую. Дякую. Мені дуже хочеться, щоб, от поки ти говорила, просто приходять якісь інсайти, не знаю, у нас виходить вже, мабуть, третій раз якась коротка розмова, але дуже змістовна. Знаєш, типу і коротка розмова, там двадцять хвилин чи п'ятнадцять хвилин цього його запису, але за ці п'ятнадцять хвилин ти встигаєш якби наповнитися.
Угу.
І це для мене дуже дивно, тому що якби перші випуски, може через те, що ми були там не дуже якби в цьому свідомі, як там правильно знімати подкасти і про що питати, але зараз от воно набрало таких обертів, коротко і змістовно. І поки ти говорила, у мене народився інсайт, Як зараз модно говорити. <clears throat> Але мені подобається це слово, бо це зсередини, да?
Угу.
Я дуже хочу, щоб твоя тіньова сторона, яка в тобі є, вирвалася назовні, і щоб воно, знаєш, коли ти будеш проживати цю роль для себе, будеш в ній, щоб воно з'єдналося і дало такий потужний вибух для самої себе, щоб, знаєш, психологічно ти себе відчула от прямо в своїй тарілці, прямо тією відьмою, яка відає все, і погане, і хороше.
Угу. Угу. Дякую. Я думаю, я сподіваюся, що це колись відбудеться, да?
Відбудеться обов'язково. У нас же ще є рубрика «Як звучить».
От до цього я не підготовлена.
<laughs> Це дуже добре. <laughs> Отже, зараз ми послухаємо, як звучить Євгенія Хашева.
<clears throat> Так, що тут треба робити?
А роби інтуїтивно.
Клас, така космічна штучка.
Ага, сама її дуже-дуже люблю. Колись подарувала мені кума, здається, на день народження. Можу запам'ятувати, можливо, це було на Новий рік. І це просто реально щось фантастичне. Таке прикольне, що я сама просто в захваті від цього.
У мене колись був глюкофончик, ну, схожа штучка, да.
О, куди він дівся?
Я його продала. Да, був, ну, я використовувала на йозі його для людей, коли вони розслабляються.
<laughs> Супер. А знаєш, я ось нещодавно ще побачила, хочу собі таку штуку, коротше, для дощу, такий маленький глюкофончик, ти його ставиш, коли крапельки крапають, і музика створюється, музика дощу.
Угу, угу, угу,
Це, ну, це просто щось фантастичне для мене, якийсь виліт мозку.
угу.
Жень, дуже тобі дякую за класну, змістовну розмову. Просто дякую.
Я тобі дякую, мені було приємно і цікаво.
Єй!